Друзі, привіт, доброго дня! В мене для вас є дуже гарна новина та одночасно велике прохання. Ви знаєте мене вже багато років, чи через підряди, чи через проектування, чи через будівництво, консультації, але все то зв'язано з темою будівництва приватних будинків та всього, що пов'язано навколо них. Проте з початком повномасштабного вторгнення Росії, російських окупантів на територію України у 22-му році я на каналі почав робити ще з початку війни випуски, да, по цій тематиці, аби донести, по-перше, до українців, що ми переможемо, все буде добре і нема жодного сумніву в тому. А по-друге, частина випусків була націлена на те, щоб звернутися до саме росіян, які вагаються, які ще не стали повністю зіганутими такими нацистами, путіністами, аби впливати зі своєї сторони на їх розуми, щоб вони менше вірили кремльовській пропаганді і так далі. От, і один з перших, не перший, але один з таких великих випусків був знятий 1 квітня 2022 року, де я, по-перше, розвіяв для росіян таких затуманених їх основні кремльовські пропаганди, і, по-друге, дав кілька десятків, там більше двох десятків прогнозів, зважаючи на те, що відбувається взагалі в світі і що нам очікувати. Станом на початок січня 2023 року я зробив випуск, саме 6 січня зробив випуск, де зробив таку звірку, крос-чек от тих прогнозів квітневих, і виявилося так, що майже всі прогнози збулися, а певні ще в процесі, наприклад, перекриття виходу Балтійського флоту в океан, да, через те, що Естонія та Фінляндія можуть просто оцей пролив Балтійський перекрити, да, перевіряти судна. І ми бачимо, що от вже десь в січні Естонія заявила, що має такі наміри. Також ще один прогноз ставимо в процесі. Ми з вами звертаємо увагу на ті процеси, що зараз відбуваються. Вони, всі ці процеси відбуваються непомітно, можливо. Вони відбуваються, можливо, не в тій формі, яка прямо каже про те, що це буде. От, наприклад, одним з таких спостережень є обговорення військової допомоги. Коли починається обговорення, діалог, да? От колись нам казали, не буде там того виду озброєння, ми ніколи Україні не дамо того-того озброєння. Але якщо вже пішов діалог, якщо вже відбувся отой тригер, а він відбувається і на рівні політиків, і на рівні військових, і на рівні експертів, і на рівні суспільств. Починається діалог, починається обмін думками, і все одно це призводить до передачі України того озброєння, яке необхідно нам для захисту нашої територіальної цілісності та взагалі життя українців. Тобто, якщо, дивіться, коли не давали танки, дали. Зараз розмови вже про далекобійні снаряди, про авіацію. Ви розумієте, так? А до чого я сьогодні це все розповідаю? Вчора, а це 31 січня 2023 року, на канал, мій канал, а саме на отой випуск від 6 січня почалася рашиська ботексна, ботексна бото, ще ботексний в них лідер, але бот-атака. Да?
Отак зараз виглядає лента. От бачите, цей випуск. І от до бот-атаки на цей випуск взагалі не було вже коментарів десь кілька тижнів. І зараз, бачите, так можна гортати десь біля години. Оце от. Хтось тут ще написав. Ага. Ну, на якій мові? Канал перейшов на українську, проте ці випуски не просто так, вони російською. І так от, оце є бот-атака. І всі ці, я от відповідаю копіпастом.
Відео вже було десь там, от алгоритм Ютубу працює таким чином, що перші дні якось воно активно, і от так як мій канал має дуже вузьку профільну орієнтацію по проєктуванню та будівництву, немає жодної там реклами, просування і іншого, то випуски не набирають велику кількість переглядів, і для мене це нормально, перегляди і підписники ніколи не були моєю метою. Проте, от саме по тому випуску вчора, десь ближче к вечору, просто взлетіла вся аналітика, просто там сотні тисячі переглядів, сотні коментарів, кожні кілька хвилин коментар, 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 коментар. А причому коментарі, я вже, ну, вже там скільки, 6-7 років в Ютубі, і вже в мене був досвід атаки, бот-атак на мій канал. По одному з епізодів я вже знімав випуск, коли російські газобетонщики хотіли взагалі видалити мій канал через хакерську атаку, але також були дві бот-атаки. І я розумію, як то все робить. Я також розумію, як з тим боротися.
І, по-перше, яка ж гарна новина сьогодні для вас? По-перше, мені дуже радісно відчувати те, що та діяльність на військову тематику, яку я веду на своєму каналі про будівництво, і якби то зовсім різні теми, але все одно ми достучалися до рашистів, у них почало дуже підгорати, і тому вони зараз витрачають кошти, аби принизити значення того випуску. Зазначу, що в випуску від 6 січня я навожу отой крос-чек, от були прогнози і от факт їх здійснення. Ті прогнози, повторюся, вже казав раніше, це просто уважне споглядання за тими процесами, які зараз відбуваються в Україні та світі, в Росії в тому числі. І проста аналітика, яка, ну, для мене то просто, я думаю, що то просто для будь-якої людини, яка просто, ну, візьме і задумається. І ті прогнози, коли вони вже всі сталися, да, стали фактами, для всіх то дуже очевидно. І це вкотре підтверджує те, що якщо ви споглядаєте за процесами, аналізуєте, то ви можете прогнозувати результати з високою вирогідністю того, що вони стануться саме так, як ви їх прогнозуєте. І у рашистів дуже підгоряє, бо ті всі прогнози, вони не оптимістичні для Росії, бо вони показують правду, бо в Росії заборонено думати, заборонено аналізувати, заборонено казати правду, там все орієнтовано на пропаганду, на промивання мізків населенню і, на жаль, в тому числі для українців, багато населення Росії, воно таки стало такими ватними, з промитими мізками. От, і аж до того, що стали такими нацистами, рашистами, от, і підтримують свого бункерного диктатора та всю владу Росії, йдуть на війну проти українців, вбивають, хочуть вбивати, насилувати, мародерити. Тобто це просто дно цивілізації. А щодо, дивіться, кілька буквально моментів по цій бот-атаці. Чому це важливо? По-перше, це прояв того, що ми з вами робимо правильну справу.
Поки наші хлопці та дівчата боронять Україну зброєю, а ті, хто у тилу, мають також докладатися якомога ширше до наближення нашої перемоги. Тому не забуваємо донатити на зараз дуже багато фондів на підтримку військових, льотчиків, медиків, переселенців і так далі. Будь ласка, не забувайте про то. Ми кожен можемо в міру своїх статків допомагати тим, хто потребує нашої допомоги. Бо то все є наше, то все наше майбутнє у тому числі. Долучайтеся до благодійності, долучайтеся до допомоги у будь-який наявний і можливий для вас спосіб. В тому числі, в моєму випадку, окрім того, я маю YouTube канал, частина підписників яких є із Росії. І тому для мене канал – це також зброя, яку я використовую, аби впливати на те, що відбувається в Росії, щоби там скоріше закінчилася диктатура, щоби опанувала демократія, щоби змінився взагалі мозок у росіян. Дивіться, одразу хочу, можливо, для когось з українців то буде неприємно слухати від мене, проте я розділяю росіян та рашистів. Чому? Росія формально і по законах, по Конституції, вона заявлена як демократична держава, і там з усіма свободами, правами. І всі ті росіяни, хто відповідають своїм законам, тобто вони живуть, дотримуючись законів, вони є росіянами справжніми. Всі ті, хто порушив ті закони, починаючи з диктатора Путіна, всіх тих чинарів, отих вбивць, хабарників і всього-всього, що при владі, що націлене на культування нацизму серед росіян, рашизму, да, давайте, серед росіян, всі ті, хто взяв до рук зброю, аби йти війною до України, всі ті є рашистами. Вони є, тому не треба, от моя позиція така, я не хочу тут підіграти комусь, бо я по коментарях, по своєму спілкуванню попередньому з своїми бившими минулими замовниками з Росії, я розумію, що є, ну, процентів 10, можливо менше, але 10-12 по моїм спостереженням, знову ж таки, в пошті, в коментарях на каналі, я бачу, що 10-12% це люди, які підтримують, щиро підтримують Україну, вони щиро проти кремльовської влади, проти тієї агресії проти України, проти Грузії, проти інших держав, де Росія виступала агресором. Багато На жаль, їй дозволяли західні страни, взагалі цивілізований світ, але на Україні, на українській території, на українській землі ми змогли зламати ці тенденції, да, світові. Ми відкрили світу справжнє обличчя, фанерне обличчя, фанерну економіку, фанерні війська Російської Федерації, бо на картинках все добре, а насправді то повний відстій. Тому я вважаю, що цими випусками про війну на каналі ми разом з вами, а я тут наголошую, що це наша спільна з вами робота, ми з вами додаємо ще одну хворостинку до багаття, да? Багаття, яке призведе до того, що, по-перше, Україна переможе, і, по-друге, ми переформатуємо відношення до України і світу, і Росії у тому числі. Хочу звернутися не до тих ботів. Чому це бот-атака? Дивіться, кожні кілька хвилин коментарі. Всі коментарі йдуть по одному шаблону. Ти класний спеціаліст з будівництва, але ніякий ти не аналітик, все не то, все не так, займайся своєю справою. Дивіться, тут кілька моментів по впливу. По-перше, хочуть впливати на мене, якби компліментуючи, але, чуваки, відстаньте, думка пустоголових ботів на мене ніколи не впливала. Взагалі, я знаю, що я таке, хто я такий, і тому стороння думка то не є чимось, на що я орієнтуюся. Тим паче думка тих, хто проти України, хто проти права людей на життя, хто вважає нормальним вбивати, насилувати, грабити. Це не людська думка. Ви втратили право називатися людьми. Проте кожні 2 хвилини отакі коментарі. Зайшов в кілька акаунтів, да, от хто ж ці люди, на кого вони підписані? А виявилося, що в них повністю пусті акаунти, якийсь юзер абракадабра і все. Тобто це стопроцентні боти, знову ж таки таймінг, да, коли відео просто взлетіло в аналітиці, в переглядах, в коментарях, там кожен, не знаю, десятий пише коментар, і всі коментарі однотипні.
Хочу звернутися до тієї ботоферми чи ботоферм, які зараз атакують той випуск і, певно, будуть атакувати інші. Вже якщо мій канал потрапив в ті там якісь рейтинги, в якісь списки, то ці бот-атаки будуть продовжуватися. Так от, власники отих тупих ботоферм, а у вас мізків немає, якщо ви вважаєте, що таким чином зможете повпливати на вільного українця і взагалі всіх українців, да, то ви можете так впливати на своїх росіян, закидуючи їм, що займайся своєю справою, закрий рота, політики самі все, Путін все сам порішає, а ти сиди там в своєму місті і радуйся, що до тебе ще ФСБшники не прийшли. В Україні ви не розумієте взагалі українців, ви, ну, туповаті. Туповаті ті замовники, що замовляють послуги таких ботоферм. Ну, поки намагайтеся, а ми, українці, будемо робити свою справу. Будемо робити свою справу на полі бою, видавлюючи мерзоту окупантів з наших земель, і будемо робити нашу справу в тому числі у інформаційній війні. В останніх вже цих ботовських коментарях, це, хоча читаю я початок коментаря, середину на кінець, там все однотипно, вже почали мені закидати, що я вношу розкіл між Україною та Росією. Ви там що курите, любі? Ви, може, то напишете своєму бункерному діду, терористу? Бо саме він, його оточення і всі ті, хто беруть до рук зброю, всі ті, хто в коментарях навіть в Ютубі підтримують Путіна і його політику, його агресію. От саме ви внесли розкіл, такий принциповий розкіл між нашими державами, між нашими народами. От, але повторюся, що розкіл між українцями та рашистами. Всі ті росіяни, які щиро підтримують українців, особисто я не маю права вас якось потурати, критикувати у тому, що ви маєте національність, да, русський. Да, ви там народилися, але якщо ви залишилися людиною, якщо на вас ви знайшли в себе сили у мізках не піддатися пропаганді, яка дуже сильна, да, в яку вливаються просто баснословні кошти в тих пропагандистів, якщо ви змогли зберегти себе як людину, то ви молодець. Да? Я не маю також права, мені би хотілося, щоб всі ті 10%, частина з яких, певно, що виїхала з Росії, я знаю і багато таких людей, але Більшість, я думаю, з тих 10% все ж таки залишилася в Росії. От, хотілося, аби ви активно проявляли свою позицію, але я не можу, особисто я не можу вимагати того від вас, бо розумію, що ви живете в тій державі, що навіть за пустий аркуш паперу на якійсь площі, вулиці може вас там засадити в тюрму. І також знаю таких людей, і, на жаль, є такі серед моїх минувших замовників, що працювали зі мною по проектах будинків. От, для вас я бажаю скорішого оздоровлення Росії, скорішого приходу до влади адекватних демократичних сил. Як то зробити, то вже ваша історія, історія, яку ви пишете от, для себе, для своїх дітей, внуків та правнуків. І поки що, на жаль, в Росії історію пишуть терористи, диктатори, щирі такі гопники. В чому я хотів би попросити своїх підписників підтримки? Будь ласка, допоможіть мені зробити ті випуски ще більш взнаваними і на території України, і на території Росії, і всіх інших держав. От чому це важливо? Якщо вже у рашистів припікає, то це дуже добре. Значить, ми з вами робимо саме те, від чого їм не добре. Да? Для нас добре, для них не добре. І ми маємо того робити більше. Нехай вони концентруються на бот-атаках моїх відео, нехай вони концентруються на чомусь, але ми будемо розфокусовувати їх увагу, по-перше, да, тієї пропаганди. По-друге, ми все ж таки будемо достукуватися до тих, хто вагається. І, можливо, якщо ми переможемо у мозку навіть однієї людини, це буде +1 до України і -1 до Росії. А якщо таких буде 100, то різниця вже буде 200 і так далі. Тому я вважаю це важливо. Будь ласка, посилання на оці відео від 1 квітня, від 6 січня, від 29 січня, де я роблю прогнози, де я роблю ту аналітику, пояснюю, чому, хоча в останніх відео вже то не роблю, бо суть з такої аналітики я вже пояснював раніше, і аби не робити ті відео занадто довгими, навіть от зараз бачу, що 27 вже хвилин роблю відео, хоча хотів там за 3 хвилини сказати, що дивіться, бот-атака, підтримайте, радіємо, що ми рашистів таки, от саме тих путіністів, що За війну, за вбивства України, за окупацію України. Ми їх починаємо гасити в YouTube каналі. От, але бачите, все одне за одне, і навіть от ще хотів кілька моментів сказати про те вже, мабуть, якось наступного разу. Підтримайте, будь ласка, коментарями. Я також рекомендую не вступати в такий предметний діалог з ботами. Чому? Бо не можна сперечатися з дурнями на їх території, да? Бо дурень завжди дурніший і він переможе в своїй дурності. Тому я от для мене рішення, і то вони дуже там лаються, вони дуже за то там сердобольно переживають, що я відповідаю їм копіпастом про те, чому я так роблю, я відповів, вони не мають права на більше. А з іншої сторони, я вважаю, що потрібно з моєї сторони відповідати копіпастом. Чому? А так працює YouTube. Дивіться, вони намагаються зробити так, аби в коментарях знецінити той випуск, аби хтось, зайшовши через кілька місяців, а через кілька місяців вже не буде видно, що вони писали кожні 2 хвилини і що то була бот-атака. Будуть бачити, що там коментар місяць тому чи 2 місяці тому написаний. Все. І людина може почитати, а, ну гарний будівельник, окей, да, ми знаємо, але ой, який він там поганий аналітик, і тут багато там всі його критикують, о, не будемо дивитися. Да? Тобто їх ціль саме така, да, принизити значення таких відео. І через те, що нам треба з вами навпаки донести таку інформацію, таку аналітику до більшої кількості людей. От я прошу вас перейти за тими посиланнями, подивитися, якщо ви не дивилися, то дуже важливо для всіх українців в першу чергу розуміти, і для тих росіян, що хочуть знати правду, от, бо на рашистів вплив, вони там, ну, коли вата в голові, то вже нічого, на жаль, не допоможе. От, лише, до речі, рашистів вилікує лише новий президент, і якщо Росії, і якщо він буде вимагати іншого, вони по своїй рабській натурі почнуть просто в один день перевзуватися. Да? Це зрозуміло, це теж один з прогнозів. Да? Рашизм дуже швидко зникне зі зникненням зараз рашистської кремльовської влади, режиму. Тому прохання, не вступайте в то на ваш розсуд, але рекомендація не вступати з ботами в предметні діалоги. Проте пишіть, будь ласка, оригінальні коментарі. Особливо мені буде приємно бачити коментарі українською мовою. Коментарі, будь ласка, кілька речень, аби YouTube їх помітив і зважав на них. От, і тим самим ми з вами разом будемо підвищувати значимість таких відео От, і доносити правильну інформацію, правдиву інформацію до більшої кількості людей у багатьох странах, державах. Я радий, що ми, українці, маємо можливість, ми століттями то виборювали, аби бути вільним народом. І я радий, що ми не втратили свою волю, попри всі намагання російської влади прямо та опосередковано через колаборантів, сепаратистів, через навіть того ж Януковича, Медведчука, Бойка та інших засланців, можна так сказати, да, які були в перших рядах влади, які намагалися зламати нашу волю, але воля українців, вона набагато сильніша і того ніколи не зрозуміють, мабуть, що рашисти точно не зрозуміють, путінський режим не розуміє, тому що вони всі є зовсім іншими, да, з іншим менталітетом. І нехай собі будуть, аби не чіпали нас. Тому, українці, будь ласка, давайте єднатися, у єдності наша сила, підтримуйте армію, підтримуйте сили оборони, підтримуйте медиків, підтримуйте переселенців, робіть все, що у ваших силах, і трохи давайте пошумим в коментарях під відео, що я дам в описі. Давайте разом наближати нашу солов'їну мову, солов'їну культуру, солов'їну державу до перемоги. І потім вже будемо багато працювати на те, аби відбудувати нашу країну та покращити життя всім українцям. Бажаю всім наснаги, бажаю всім сил, слава Україні та її незламним героям. Побачимось, бувайте!